Привіт, дівчатка і хлоп'ятка! Ви на каналі Казкова хвилинка і з вами казкарка Христинка. Сьогодні ми знову мандруємо чарівним світом українських народних казок. І така цікава казочка у нас сьогодні буде. Тільки перш ніж я почну читати, ви вмощуйтесь у ліжечку зручненько та слухайте уважно. Казочка називається «Язиката хвеська». Ох, нема гірше от того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати. Та таке ж лихо і з жінками. Тільки що почує, так зараз уже й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула, тільки ж глядіть, нікому ж не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна, я це тільки вам розповідаю. Та й почала. А кума почула, та другій кумі, а та третій, а трета п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. Ото були собі такі чоловік і жінка, Петро та Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик зашвидка. Що не скаже їй чоловік, так вона усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй вже й не кажи. Уже її чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився, нічогісінько не допомагає. От раз поїхав Петро орати та виорав гроші, скарб у горщику. А було це ще за давніх часів, ще за панщини. І думав він собі: ох, як довідається економ, зараз же відніме. Хм, а довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, хм, вона ж по всьому селу рознесе. І що ж його робити? Думав, думав чоловік бідолаха та й надумав. Ага, треба, напевно, одучити жінку от такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Хм. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці та й нічого не каже. А другого дня гайнув на базар, купив там трохи бубликів та зайця, а вертаючись з базару, привернув до річки, витяг з ятерів та з вершів рибу, а зайця поклав у вершу. Усю рибу одніс у діброву та й порозкидав попід кущами, а ті бублики, що купив, взяв та й почіпляв на одній груші, що на узліссі стояла. Тоді вертається додому. Пообідали з жінкою, а він і каже їй: О, жінко, а ходімо до лісу, пошукаємо, чи не притхнулась там риба, то позбираємо. А Хвеська йому: Тю, що це ти, чоловіче, здурів, чи що? Хіба ж таки буває риба в лісі, тю? Гм, та авжеж буває, Хвесько. От сьогодні, здається, і ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби, ну ось ходімо лиш, побачиш. Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, коли то під тим, то під тим кущем. Хвеська не вірить очам, але риба лежить. А Петро сміється. Ха, ну що, Хвесько, не казав же я тобі. О, оце так диво, вперше таке бачу, говорить вона. І родилася, і хрестилася, а такого дива ще не бачила. Ну, добре, каже Петро, ходімо лишень до річки, глянемо, чи не піймався там заєць у ятір чи вершу. Тю на тебе, чоловіче, чи в тебе лихоманка, чи ти не здурів? Хвеська йому каже. Та де ж таки видано, щоб зайці у верші ловилися? Ну, не видано, то не видано. Отже, ти ж казала, що й риби в лісі не бачила. А є, от бачиш, ходімо лиш, каже їй. Пішли вони. Виходять на узлісся, коли це стоїть груша, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться, а Хвеська й кричить: Ой, чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на груші, ото дивина. Та бачу, бачу, каже чоловік, ну то що, що бубликів на груші не бачила? Тю, та Петре, ну та як же так? Та чи ти здурів, чи лихоманку маєш, та ж бублики на груші, бублики на груші, хіба бублики ростуть на груші? Ну, звісно, не ростуть, каже він, а то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс, ото й зосталися бублики. Тю, ну й дивина, нумо, чоловіче, струшувати їх. Струсили ті бублики та й ідуть двоє до річки. Витяг чоловік ятір, нема нічого, порожньо. Витягає другий, нема. Тоді тягне вершу, о, аж у ній заєць. Ох ти ж моя ненько! Аж скрикнула Хвеська. Заєць у верші. Фух, і родилася, і хрестилася. О, такого ще не бачила. Що за дивина сьогодні, а не день? Фу, ну та й що, що не бачила, каже Петро. Не бачила, то побачиш. Ходімо лиш додому, бо вже пізно. Ото поназбирали все та й пішли. Приходять додому, а жінка й почала.
Фух, і що воно, чоловіче, за день такий сьогодні? І родилася, і хрестилася, а такого дня ще не бачила. Хм, риба в лісі, заєць у верші і бублики на груші. Ну, дивина. О, хо, та це ще нічого, каже Петро. Ото диво, що я сьогодні і гроші знайшов, жінко. Йо! Та їй бо знайшов. Ну, чоловіче, а де ж вони? Ну, так ось вони. Та й витягає Петро гроші. Ох, тепер же, чоловіче, і ми будемо багаті. Будемо, каже чоловік. Але не дуже, бо як економ дізнається, то зараз одніме. Еге ж, ох, лишенько, каже жінка. Ну, а як же він довідається? Ну, щоб мені те сета, ох, щоб нікому не скажу. Ну, гляди мені, Хвесько, та не кажи, бо лихо нам буде. Та гляди, не кажи нікому й про те, що ми сьогодні в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідаються, то зараз догадаються, що я й гроші знайшов, бо в такі дні, звичайно, скарби знаходяться. Отак собі Петро жартує, а Хвеська йому й вірить. О, добре, добре, нікому в світі не скажу, каже жінка. Ото надвечір чути галас, гомін на селі якийсь здійнявся. Ой, чоловіче, а, а що це там таке? Хвеська питається. Он там, чуєш, галас якийсь. Ану, що бо там таке, піду я подивлюся, жінко. Повертається Петро додому та й каже. Ось не дивись та не слухай поганого, жінко. А Хвеська йому. Ой, та ну бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, кажи бо. Ой, та то, каже чоловік, наш пан економ покрав у пана ковбаси, а тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав. Це ж чоловік так собі на сміх вигадує, а Хвеська вже та й повірила, вже їй і кортить розказати. Ой, лишенько, побіжу но я до куми Меланки, цукру позичу, скрикнула Хвеська та як схопиться з місця. Та не ходи ти, Хвесько, сиди вдома краще, каже чоловік. Гляди, щоб чогось зайвого не бовкнула, бо ж знаєш, наш економ як довідається, що ти про нього щось розказувала, то й тебе й мене з'їсть. Хвеська послухала та й не пішла. Ото й терпить вона, не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла. Як же таки про своє щастя та не розказати нікому? І побігла до куми Меланки. Прибігла та й сидить. Ох, як же хочеться їй розказати, але ж боїться. Та й каже: Ой, горе на світі убогому, хоч би й нам хотіла справити собі нові чоботи до свята, так нема за що й справити. А кума Меланка та й собі. Ох, що правда, то правда, кумасю, я ж кажу, а Хвеська та не дає й доказати, та зараз за своє. О, ну та може, дасть Бог, скоро не будемо вбогі. О, а як то так? Питається кума Меланка, та й сама вже вуха нашорошила. Ох, кумасю, і не знаю, як то і казати, таке то таке сталося. М. Та кажіть, бо та кажіть, умовляє кума Меланка. Ой, та й не знаю, як і казати, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ох, ненько, та хіба ж я така, та я все одно, що стіна, умовляє кума Меланка. Ой, ну, куманю, кажу, але нікому, нікому, каже Хвеська. Це вже я тільки вам, та глядіть, нікому. Ото, слухайте, ем, був мій Петро та гроші знайшов, та й усе розповіла. Тільки Хвеська з хати від куми, а кума Меланка за свиту та й до куми Пріськи. Ох, кумочко, чи ви чули, чи чули, чи знаєте? А тут свято трапилось. Кума Пріська пішла до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха. От і бесіда готова. Погуляли та й про Петрові гроші погомоніли. А тут саме на той день Петро насварився на Хвеську за щось і добре таки нагримав на неї, а вона тоді йому й каже: Ох, стривай же ти такий сякий, коли так. І побігла вже і дзвонить по всьому селу, що її чоловік налаяв, трохи не бив, що він гроші знайшов і ховається з ними. Ото день чи два поминуло, та й кличуть Петра в контору до економа. Той на нього зараз мокрим рядном.
Ого-го, кажи-но, такий сякий, гроші знайшов? Е, ні, каже Петро, не знаходив. То як то так не знаходив? А жінка твоя каже, що знаходив. Ох, та що там, пане, моя жінка каже. Моя жінка та не сповна розуму, та вона чого в світі хіба не наплете. Хм, а так чи не так, то зараз побачимо. Ану, покличте сюди жінку,
каже економ. Ото зараз тую Хвеську приводять, та й питається економ.
Знайшов твій гроші чоловік чи ні?
А, знайшов, панночку, знайшов, так, так.
Ну от, Петре, бачиш?
Питається тоді економ у Петра.
Е, та що, каже той, вона чого хочеш не наплете, а ви її краще спитайте, пане, коли це було. Гм, ніколи, жінко, це було, розказуй,
питається економ. Е, Та коли? Ну, саме тоді, як е, ото ліс притхнувся, ото ми ходили в ліс по рибу, та під кожним кущем рибу збирали.
Ну, що ще далі скажеш? Питається Петро.
Е, ну, що, що, тепер уже не обдерешся, саме те й тоді було, як ми рибу з тобою в лісі збирали, і бублейна хмара ото йшла, і в лісі бубликів ми багацько натрусили, і ще у вершу у той день заєць впіймався.
О, ото слухайте, пане економ, каже Петро, чи ж вона до діла плете, хай вона вам до пуття розкаже, коли то і як було. Ну, еге ж, ну то коли і як?
Ой, еге, коли та як? Ну та саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, та по селу водили.
Мене по селу? А чого ж то мене по селу водили, ану?
Питається економ. Та, ну та, коли ж ви, вибачайте, пане, то коли ви вже, ну якщо питаєтеся, то я казатиму, тоді як вас били ковбасами, що ви у пана покрали.
Як скрикне тут економ. Ах ти така сяка, як ти смієш мені таке казати? Ану візьміть її та дайте доброго хльосту, щоб казна що не базікала по селу.
Тут Петро оступився, почав просити, що його жінка, мовляв, не сповна розуму. Тоді економ подумав, подумав і справді дурна. Узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська і Петро. Він собі сміється з-під вуса, а вона й носа похнюпила. І тут аж доторопала, якої біди наробила. Прийшли додому, а вона вплач. Ох ти ж мене, чоловіче, та підвів.
Хвесько, жінко моя люба, не я тебе підвів, а ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то й нічого не буде. А тепер не сердься, давай помиримося.
Ото й помирилися. Живуть та потрошку ті гроші тратять. А Хвеська бачить, що лихо багато балакати, то й навчилась тримати той свій язичок за зубами. От і казочці, діточки, кінець, а хто слухав, молодець.